Уявіть, що історія вашого чоловіка задокументована до дев'ятсот шостого року, до епохи вікінгів, а ваша власна обривається на тисяча дев'ятсот тридцятих через голодомор і радянські чистки. Що якби ви могли проникнути в секретні архіви Швеції, розгадати зашифровані листи королів і знайти докази того, що історію вашої країни просто переписали за методичкою агресора? Сьогодні ми дізнаємося, як за допомогою стародавніх шифрів та готичних шрифтів можна повернути цілу ідентичність нації.
Ми знаходимося в мальовничих Карпатах, на першому в Україні проєкті психологічного відновлення для військових медиків. Поки на багатті готується скандинавський суп на сімдесят людей за рецептом батька шведського організатора, ми спілкуємося з Мариною Траттнер. Марина – дослідниця, яка роками працює в шведських архівах, вивчаючи документи, що були недоступні українцям століттями. Вона не просто перекладає старі газети тисяча шістсот сорок п'ятого року, вона займається палеографією, розшифровкою каракулів і секретних кодів, якими спілкувалися гетьмани та королі. У цьому сюжеті ви знайдете відповіді на питання, які змусять вас переглянути все, що ви вчили у школі. Чому Петро Перший тричі благав про капітуляцію, але в підручниках це назвали тріумфом? І як він підкуповував свідків своєї поразки? Яким секретним кодом позначали Пилипа Орлика в документах військової канцелярії Карла дванадцятого? Що було написано в листі, який шведський король наказав прочитати і негайно спалити? Але він зберігся і через триста років став подарунком для президента Зеленського. І нарешті, як знання про свій рід до тисяча п'ятсот сімдесят першого року може дати сили вистояти у сьогоднішній війні?
Додивіться до кінця, щоб зрозуміти, чому Україна – це країна якісних лицарів і як правда з архівів перетворює розпач на дію та перемогу.